Доброго дня, миру та гарного настрою, мої маленькі слухачі. Оксана Донн. Чарівний мішечок. Давним-давно в одного дуже мудрого та доброго чарівника жив чарівний мішечок. Він був дивної краси, небесно-блакитного кольору, з візерунками, розшитий золотими нитками. Мішечок дуже любив доброго чарівника і всіляко допомагав людям дарувати любов, радість, сміх, надію, ніжність, доброту, натхнення, гордість, оптимізм, спокій, рішучість, вдячність та інші чарівні емоції. А натомість чарівник забирав у людей і вкладав у мішечок смуток, тугу, розпач, гнів, роздратування, зневагу, образу. Там вони надійно зберігалися якнайдалі від світу людей. Але жила неподалік зла чаклунка, яка дуже не любила доброго чарівника і всіляко намагалася завадити робити світ краще. Їй дуже хотілося отримати цей мішечок, щоб випустити негативні емоції на волю. Вона підстерегла чарівника, коли той вкотре вирушив у місто, і підняла жахливу бурю. Мішечок вислизнув із рук чарівника і полетів з вихорем урагану. Бідний мішечок дуже злякався. Його ж бурляло з боку в бік. Він не міг побачити, куди його несе через густі клуби пилу. Ось нарешті ураган почав вщухати, і мішечок впав на площу міста, де на той час проходив ярмарок. Люди, побачивши надзвичайно гарний мішечок, кинулися до нього, і кожен хотів його зловити. Але мішочок відчував, що ці люди випромінювали негативні емоції і, стрибаючи від лотка до лотка, намагався втекти.
Раптом він помітив маленьку дівчинку, яка сиділа на землі, притулившись спиною до міської стіни, і продавала свою ляльку. Він відчув, як від неї віє смутком, і стрибнув до її ніг. Дівчинка подивилася на чарівний мішечок своїми блакитними, але дуже сумними очима, підняла та притиснула до грудей. Мішечку дуже хотілося зібрати у цій маленької дівчинки весь її смуток. Але самостійно, без допомоги чарівника, він не міг цього зробити. Він прошепотів їй на вушко, що дуже хоче повернутись до свого доброго господаря, і вказав їй дорогу до чарівника. Дівчинка пішла стежкою, яка вела в ліс, і по дорозі зустріла чарівника. Він був дуже засмучений, тому що не міг знайти свого доброго друга мішечка. Дівчинка простягла чарівнику мішечок, і на його обличчі з'явилася щира радість. Щоб віддячити дівчинці, вони хотіли подарувати їй кохання, надію, подяку, але в дівчинки це все було. Їй не вистачало лише радості, і вона розповіла чарівнику, що її молодша сестричка дуже хвора, тому вона на ярмарку продавала єдину ляльку, щоб купити ліки. Чарівник і мішечок пішли разом із дівчинкою до неї додому. На вдячність за доброту дівчинки чарівник зцілив її сестру. Дівчинка вмить повеселішала, її переповнювала радість. І чарівник зрозумів, що їм з мішечком у цьому будинку робити вже нічого. Тут і без їхньої допомоги завжди панує любов і доброта. Вони пішли, щоб дарувати чарівні емоції тим, хто їх потребує. Діти, зробіть свій чарівний мішечок. Які б емоції ви поклали у свій мішечок, а які б звідти дістали?
Чарівні, чарівні, всі емоції на світі є щасливі вони, і вони добро Дітям та й людям усім. Раді щастя так пасують, так нехай в мирі всі. Всі живуть і не сумують.
І не сумують.